Дві хати у Печеніжині повністю відрізані від світу. Людям, аби дібратися до своїх осель, потрібно долати безліч перешкод. Вже 10 років мешканці двох будинків на вулиці Сонячній мусять іти стежками, горбами, чужими городами, щоб потрапити на своє подвір'я.
О, так ми ходимо додому цією щілиною. Якщо є дощі, значить, тут все затоплює водою, пройти неможливо.
То тут вода дуже велика, і я боюся йти до школи.
Ці люди живуть як на острові. З однієї сторони вузенька стежка, з іншої загороджено, з третьої сторони річка. Пані Анастасія запланувала ремонт, але навіть будівельні матеріали до хати завести не може.
Беремо тачки і на тачках транспортуємо аж до своєї хати. До нас не можна заїхати ні швидка, ні, не дай Боже, якщо би сталося пожар, ні пожарна, ні з якої сторони.
Нема дороги до нас, хоч берете вертольотом їдь. Люди всі дивуються, кажуть, ну звідки ви сюди, тут у вас заїзд?
Дорогу до цих помешкань перегородили давно. Усі документи свідчать про те, що цей паркан мали б знести і відкрити людям шлях до домівок. Аби з'ясувати, чому досі цього не зроблено, журналісти «Народного контролю» йдуть до селищної ради. Там кажуть, закону не дотримається один з жителів села, якому й належить загорожа. Секретар сільської ради додає, борються з порушником давно. Запевняє, якщо він не демонтує паркан, то будуть вдаватися до радикальніших заходів.
Він дав згоду, що він то розгородить. Зараз знову буде повторне засідання адмінкомісії, будемо бачити, що він зробить. Повідомлення йому дали на адмінкомісію. Адмінкомісія буде засідати і буде штрафувати. Нехай людина думає, зараз далі будемо йти судами.
Сподіваюся, наступного разу, коли ми приїдемо до мешканців вулиці Сонячна, потрапимо до них дорогою, а не стежками. Марина Максимів, Юрій Данилюк, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.